Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі Люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Сам, Господи, упокой душу свою убієнного воїна Михайла, в місці світлі, місці квітучим, місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий гріх, вчинений ним словом, чи ділом, чи думкою, як благий і людинолюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, ти єдиний без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина, бо ти єси воскресіння, життя і упокоєння убієнного воїна Михайла. Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим, і животворчим Твоїм Духом нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Дорогі односельці, сьогодні, 12 липня, минає 504-й день, як Збройні сили України мужньо та відважно захищають волю нашого народу від повномасштабного вторгнення Росії. Війна забирає у засвіти найкраще життя, ті, кому б творити Україну, продовжувати рід український, бути нашим майбутнім. Натомість вони стають нашою історією, пам'яттю і вічним болем. На жаль, не всім судилося повернутися до рідної домівки живими. Мужньо Героїчно, відважно, обороняючи нашу державу, тут знайшли свій спочинок відважні хлопці, наші односельці Шинкарський Віктор, Чорний Вадим, Наумович Артем, Стадник Олександр. А сьогодні трагічна звістка знову прийшла в Скибин. В боях за Україну 2 липня в населеному пункті Сіверськ Бахмутського району загинув мужній боєць, житель Скибина Дацюк Михайло Михайлович. Батьки Михайло та Світлана втратили сина. Зовсім юні діти Іван та Андрій втратили батька. Рідня втратила брата, військові свого побратима. А ми втратили нашого односельчанина, нашого друга. Михайло народився 31 травня 1985 року в селі Скибин. Навчався в місцевій школі. Відслуживши в армії до початку війни, працював водієм в місті Київ. Він активно займався спортом, тож не дивно, що в березні 22 року, призвавшись до військкомату, його взяли на службу до батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Михайло з позивним Чарлі мав неабиякий авторитет серед побратимів. До останнього подиху залишився вірним військовій присязі та українському народові, за що отримав безліч подяк та нагород. Зокрема, за успішне виконання бойових завдань був удостоєний відзнакою «Золотий хрест» від головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Мужній воїн залишив по собі добру пам'ять. Прощаємося з полеглим словами скорботи, суму і туги. Висловлюємо співчуття рідним, близьким, друзям. Прошу хвилиною мовчання вшанувати його світлу пам'ять. Вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Шановна громада, клята війна приносить гіркі звістки практично у всі села і міста України. І ми вже не по фільмах бачимо, що то за гіркі звістки. Руйнація будівлі, в когось, можливо, там гараж, сарай розбило. То все нічого в порівнянні з тим, що ми втрачаємо людей. Цивільних втрачаємо, людей поважного віку, ми втрачаємо маленьких діточок, які щойно народилися. І ми втрачаємо хлопців та дівчат в повному розквіті сил, за якими майбутнє, яким народжувати дітей, створювати, розвивати сім'ї, будувати нове, відбудовувати те, що зруйноване. Оце найважливіше і найгіркіше. Кров людська не водичка.
І ми всі з вами знаємо, наскільки важко народити дитину, виростити її, виховати, щоб він дійсно зміг те, про що я кажу, будувати і розвивати. Але ми обрали такий шлях, всі українці. Ми хочемо бути вільними, ми не хочемо бути в ярмі, ми хочемо йти в Європу, вільно спілкуватися з усім світом, бачити себе націоналістами. Бо то є наше коріння, то є наші діди, прадіди, то є побудовано їхніми руками, і ми маємо передати ще краще своїм дітям, наступним поколінням. Сьогодні ми проводжаємо Михайла. Як кажуть, був настільки воїн в душі, сильний, не боявся нічого. Але скільки він міг побудувати ще молодими руками. Я сьогодні від усієї громади хочу щиро подякувати батькам за сина. Щиро хочу, щоб кожен житель громади розділив ваше горе. І ці слова достукались до вашого серця, чимось підлікували і підтримали. Всі люди присутні в думках посилають вам своє співчуття. Навіть ті, кого тут немає, повірте, вони разом з вами. Шановні рідні, близькі, дякую вам за Михайла, що ви були поруч з ним. Дякую всім тим, хто з ним працював, дружив, ріс, на кого він справив позитивне враження і своїм вчинком, своєю смертю. Він тільки повинен збудити у нас силу волі, наснаги і високий дух продовжувати війну. Оскільки зупинитись на тому, понісши стільки втрат, ми просто не маємо права. Ми повинні отримати перемогу, до якої, на жаль, Михайло не дожив, але він її наблизив. Спочивай, Михайло, ми всі тобі дякуємо. Але таке досить недовге, але надзвичайно славне життя. Славімо воїна! Слава всім захисникам, які загинули. Слава всім захисникам, які сьогодні воюють. Молімося за їхнє повернення живими, неушкодженими. Вони нам вкрай необхідні. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Героям слава!
Шановна громада, шановні присутні, більше півтора року, більше 500 днів тримає страшна, клята війна. Так сталося сьогодні, що ми, на жаль, в черговий раз провожаємо прекрасну людину. Подивіться на цю фотографію. Завжди усміхнений, завжди з приємною усмішкою, завжди цілеспрямований Михайло таким назавжди і залишиться. На жаль, на жаль. На жаль, таким залишиться, тому що з цього моменту він переходить на іншу службу. На іншу службу до тих Збройних сил, які з небес будуть наблюдати за нами. Будуть спостерігати, як зростає його діти. Будуть спостерігати, як сумують батьки, брат, дружина. Але він залишиться в наших серцях назавжди. Я хочу звернутися до всіх жителів села. Не розповсюджуйте плітки. Я з повною відповідальністю можу заявити, що з частини прийшло офіційне сповіщення, де зазначиться, до останнього подиху своєї каплі крові залишився вірний військовій присязі та всьому українському народу. А це великі слова, і вони просто так не друкуються, не говоряться і не пишуться. Тому пам'ятаємо Михайла таким, яким він був, справжнім воїном, справжнім солдатом своєї рідної України. Завдяки таким солдатам, мужнім, завдяки таким чоловікам перемога за нами. Тому, шановні рідні, шановне рідне село, найщиріше співчуття, скорботи від усіх військовослужбовців, від усіх Збройних сил України. Да, герої не вмирають. Вони завжди будуть жити в наших серцях. Слава Збройним силам, слава героям України і слава Україні!
Ти не жаль, ти, мамко, буде, ти не жаль, ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача у потисині, Плине кача в потисині.
Шановний Михайло Дмитрович, від імені Президента України, від імені Верховного Головнокомандувача прийміть цей прапор в пам'ять того, що ваша дитина загинула дійсно як воїн, як справжній захисник України.